Доброго дня. Так, я в Льохові. Відкриваю мішка з морквою. Казали показати мішка, як морква зберігається. Я вам покажу. Ось. Дивіться, така, як що з города, бачите? Правда, поростає, але гнилої нема зовсім, бачите? Нема ніде ні однінької гнилої. О, ось така красота. Так що зав'яжи.
То, що вона пізно.
Пізно сіяна і те, що пізно копана.
Бо пізно сіяна, бо якщо рано наполота,
Так. То, що в мене стільки буряка кормового, ну то Ігорів телефон трошки хуже знімає, як мій. Це не така камера. А мій телефон в хаті. Бачите, он гнилий буряк є. А це за всю зиму, оце я стільки начистила кусочків. Ну, буквально 4 відрі, більше не буде. Ось, ну, але це все ерунда, я вам щось маю показати. Я думала, що моєї мишки цього року нема в Льохові, а вона красуня. Бачите, як спить? Бачите, яка красота. Зветься мишка літуча. Це моя мишка, вона тут кожний рік є. Вона зараз спить, бо в Льохові холодно. Було одного року, вона була вся такому, як сказати, інієві. І вся собі он чіпилася лапками. І сплю, очки закрила, носик зверха. І я собі сплю, ні до кого діла не маю. Ага. Ну, я її зачепити не буду. Вона оці звірки їсть, цмаки, цмаки. Вони є кожний рік в мене в Льохові, ну поки до весни тут нема нічого. Бачите, оце вони де-не-де є. І вона їх смакує. Ось. А влітом вона літає у мене коло хати. І вона тільки одна єдина. Ось така красунечка маленька. Ці очки закриті, собі сплю. Відчепись від мене, крильця зложила. Ну, ми її були ловили колись. До хати брали навіть. У банку посадили, подивилися, крила розкривали. Вони такі здоровені, ті крила, дівчата. Вони так здаються маленькі, а так такі здоровені. І вона собі спить. Якби Ігор був не показав, я б її не бачила, я вас серйозно кажу. Більше нема, вона тільки одна весь час, тут більше нема ніде. Кожен рік вона тут собі, о, з тієї сторони ось так крильця зложені. І собі вис.
Малишка. Ось така красуня в нас появилася. А я буду чистити буряк і йти козам терти. Всім привіт! Ось мої квіточки. Це у мене такі кактуси тут. Ось, бачите, ось такі. Алоє, ось такі. Ну, а тут в мене цибулька своя <laughs> росте. Це та, що зрізана, вже, бачите, починає рости далі. Ну, а тут в мене перчик оце посходив. Ось тако тут солодкий, а сюди пекучий. Це мої квіточки, калачики. Це мій лимон в стані спокою спить. А це в баноці актинідії і цей посаджена щепка, забула, як зветься. Нагадаюсь, інжир. Ну і цибулька також. Ось так. Ну, а тут в мене також щепочка інжиру я поставила. А це мої калачики ростуть, красунчики. Ось такі вони в мене вже. Це моя кала, це мої також квіточки. Ну і моє каланхоє. Ось так. Всі мої квіточки такі ростуть тутечка. Так, ну а тут в мене лаврове листя оце. Оце його пагін, лаврове листя, інжир. Ось так лаврове листя, інжир. А це в мене прийнявся імбир, сам собі я положила. І він собі росте. Ну, хай росте, його діло. Ось це ж теж інжир, геляка. Ой, божечку. Це в мене алоє таке велике. А це в мене виноград той з насіння. Це алоє, а це помідор зійшов один. Де він взявся, правда, не знаю, але зійшов. Вроді помідор, а може перець, не знаю. А може так щось. Може і перець бути. Не знаю, ну щось зійшло. Ну і тут ще кактус коло нього. Ось таке. Такі вони великі. Ну, а тут в мене інжир має інжиренята. Це у мене такий кактус здоровений тут росте. Ну і тут інжир. Треба його попідживляти, але я ще не хочу його зачіпати, хай стоїть в стані спокою. Ось, бо я його не маю як на двір виставити. Ну і так то. Ну і тут моя квіточка красуня росте. Ось так. Собі росте вона. Така вона красунька в мене.
Ой, ще цвіту не жене, бо ще рановато, вона десь в кінці березня, квітень, травень, десь так от, як коли. Ось так вона в мене росте. О, надіюся, що вона буде цвісти, не буде сердитися на мене, що я в неї трохи зробила порадки, трошки її прорідила. Ось такі то справи. Ну, а вам всім гарного дня і міцного здоров'я, хай Бог береже і все найкраще всім после. Всім до зустрічі. Хай Бог дай, щоб всіх все було добре.